Найближчого тижня в Україні очікується нестійка погода з періодичними короткочасними дощами та коливаннями температури повітря. Подекуди стовпчики термометрів підніматимуться вище плюс 30 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 20 червня, опади покинуть країну. Дощі очікуються лише у Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Місцями вони будуть короткочасні, а місцями з грозами. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде ще спекотніше, чим в попередні дні. Так, по всій країні в денний час доби повітря вже буде прогріватися від плюс 25 до плюс 31 градусів тепла. Лише в західній частині буде на пару градусів прохолодніше, від плюс 23 до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні ситуація буде аналогічна, від плюс 15 до плюс 19 градусів. На заході країни прохолодніше, від плюс 11 до плюс 15 градусів вночі. У Києві 20 червня, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, ввечері дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 19, плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!